Моє ім'я Нікіта, мені 22 роки. Наразі проходжу військову службу в 94-му прикордонному загоні. В 21-му році пішов на строкову службу, так вийшло, що попав в прикордонні війська. Коли почалось повномасштабне вторгнення, хотів піти воювати, але строковиків не пускали на той момент навіть добровільно на передову. Тому я був вимушений підписати контракт літом в 23-му році в Бахмутській кампанії, так сказати. Андріївка, Кліщіївка, Часів Яр, Іванівське. Там отримав поранення і благополучно зараз вступив в команду КС «Гладіатор», де займаюся спортом, реабілітуюся і беру участь в змаганнях. Спорт для мене це про відновлення. Я відпочиваю на тренування. Я ніколи після тренування не буваю втомлений, яка б не була інтенсивна тренування. Завжди себе почуваю дуже гарно. І навіть після служби, після суток завжди стараюся піти в спортзал, позайматися. І це для мене як відпочинок. Сильні України, мені подобається організація, як все планується. Дуже сильно відволікаюся від служби, від домашніх цих всіх моментів. Міняється обстановка, кожне змагання, кожне нове місто в Україні, постійно подорожі, нові знайомства, дуже багато нових знайомств серед ветеранів, серед цивільних. Дуже це подобається. Планую розвиватися далі в Федерації з адаптивних видів спорту, далі бути в команді КС «Гладіатор», розвивати адаптивні види спорту для ветеранів, тому що з кожним днем поранених після відновлення бійців стає все більше і більше, тому треба їм допомагати. Шановні побратими, приєднуйтеся, ходіть в зал, навіть після важких поранень можна відновитися. Треба просто почати, далі більше, вам сподобається.